Суші – це не лише роли з лососем чи тунцем. У Японії існують десятки рідкісних, регіональних або традиційних видів суші, які практично невідомі за межами країни. У цьому відео я розповім вам про сім унікальних типів суші, які ви, скоріш за все, ніколи не куштували, але точно захочете спробувати. Наредзуші – це один із найдавніших видів суші, який з'явився ще в восьмому столітті. Для його приготування рибу ферментують у рисі від кількох місяців до кількох років. В результаті виходить страва з різким запахом і дуже специфічним смаком, яку і досі готують з коропа у регіоні Шига. Фунадзуші – це окрема різновидність наредзуші, яка готується з місцевої прісноводної риби нігорово-буна. Її солять і ферментують у рисі понад один рік. Цей вид суші має дуже інтенсивний смак, нагадує сир із пліснявою і вважається делікатесом, який смакують у дуже малих порціях. Інарі-зуші, на відміну від класичних суші, тут немає сирої риби. Рис згортається в кишеньку з смаженого солодкого тофу, який просочений соєвим соусом і цукром. Це популярний перекус у Японії, особливо серед дітей, але практично не подається в суші-ресторанах за кордоном. Кодза суші – це вид суші, що походить з регіону Консай і готується в дерев'яних формах, які пресують шари рису та риби. Виглядає як акуратні прямокутні шматочки з ідеальною геометрією. Часто прикрашається яєчним омлетом, овочами чи морськими водоростями, утворюючи майже мозаїку. Темарі суші – це мініатюрні кульки з рису, зверху прикрашені шматочками риби, омлету чи овочів. Вони отримали назву від японських темарі – декоративних м'ячів для гри. Темарі суші зазвичай готуються для свят або бенто-наборів, і це один з найестетичніших видів суші. Саба батер суші – риба макрель маринується в оцті та накладається на пресований рис, а потім усе обгортається тонким шаром ламінованої деревини, зазвичай це бамбук. Потім суші ріжуть і подають. Такий спосіб зберігання виник у Кіото, де суші повинні були довго зберігатись без холодильника. Чіраші суші. Назва перекладається як розсипані суші. Це велика тарілка з приправленим рисом, на який хаотично, але красиво викладаються шматочки морепродуктів, овочів, грибів, яєць та інших інгредієнтів. У Японії його часто готують на свята, зокрема на Хіна-мацурі – День дівчат.
Насправді суші — це цілий всесвіт смаків, технік і традицій. За межами Японії ми знаємо лише невелику частину цієї культури. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Попереду ще більше неймовірних фактів зі світу їжі та культури.